Ну, глобально я займався рекрутингом. Та? А останні кілька років стартаперством. А, заснували з друзями стартап, називається Skill Reveal. А, це, власне, про рекрутинг, про оцінку працівників, про відкриті чесні фідбеки. Вміння, навички, які допомагають під час служби в Збройних силах, здобуті тут, в бізнес-школі. Перш за все, це комунікація, організація. Тому що, незалежно від того, в якій ти структурі, чи ти в стартапі, чи ти в компанії, чи ти в армії, є базові речі, які тобі потрібно робити. Від організації до комунікації, самоорганізації, планування, спілкування. Дуже, напевно, пригодився курс лідерства, та? Чесноти, розуміння, які вони є, які ти використовуєш саме тут і зараз, в залежності від того, яка в тебе роль. А глобально <laughs> вистояти, але я думаю, ми, ну, кожен день ти просинаєшся з думкою, як бути ефективнішим. Тому що інколи бувають обмежені ресурси, можливості, але від цього завдання і цілі не треба робити меншими. Ну, завжди відбувається коннект а, і тримається зв'язок з випускниками бізнес-школи. А, ну, це якийсь, якийсь свій маркер, та, свій, свій. А, це дуже важливо. Можливо, з багатьма вже давно не спілкувався, або, можливо, не бачився. Ну, такий період був, пандемія, війна. А, але ми на зв'язку і від порад до підтримки, а, до якихось підказок. Це дуже цінно. Найбільше додає віри, сил в перемогу, напевно, люди оточуючі, рідні, сім'я, побратими, та сама спільнота. Коли ти розумієш, що щось відбувається, що ми не просто стоїмо і надіємося, що вони втомляться перші, а ми щось робимо, розвиваємося, пускаємо щось нове, цікаві проекти, процеси. Це мотивує. Творіть, творіть. Це, напевно, такий основний заклик. Тому що це не тільки про круто, класно, престиж, бізнес-школа, це про результат. Так? Коли ти щось робиш і надихаєш інших, і покращуєш а, світ навколо себе. Стартапами. Так. Я, власне, ну, як мінімум, повернуся до свого стартапу, подивлюся, на якому, на якій він він стадії, тобто, а можливо, ще запустимо якісь стартапи. Ну, мені це подобається. Мені подобається створювати проекти, і е, я хочу створити масштабний проект, який буде мати вплив.